Вітаю вас, мешканці міста та району, у студії першого муніципального Олеся Семчинська. Коротко про головне станом на двадцять друге лютого. Розпочалася триста шістдесят четверта доба російського широкомасштабного вторгнення. Минулої доби противник здійснив п'ятдесят дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Внаслідок злочинних дій російських окупантів знищені та пошкоджені цивільні житлові будинки, є загиблі та поранені цивільні. Є велика небезпека подальших російських авіаційних та ракетних ударів по всій території України. Вірте у Збройні сили. Разом переможемо. В Одеській області затвердили програму розвитку та функціонування української мови як державної в усіх сферах суспільного життя області на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять п'ятий роки. Регіон став першим в Україні, де затвердили такий документ. Програма сприятиме активізації використання державної мови в освіті, культурі, спорті та туризмі, рекламі, засобах масової інформації тощо. Бібліотеки Білгорода-Дністровського постійно підтримують і реалізують обласні та державні програми. Є накопичений практичний досвід у використанні української мови в культурно-інформаційному просторі діяльності. двадцять першого лютого в комунальній установі «Публічна бібліотека Білгород-Дністровської міської територіальної громади» в напрямку реалізації програми відзначили Міжнародний день рідної мови International Mother Language Day. Відбулися заходи, спрямовані на популяризацію української літератури та мови. Завдяки домовленостям Міністерства освіти і науки України, Міністерства цифрової трансформації України з компанією Google та ЮНЕСКО в межах національного проєкту «Ноутбук кожному вчителю» з метою цифрової модернізації сфери освіти управління освіти Білгород-Дністровської міської ради отримало у Департаменті освіти і науки Одеської обласної державної адміністрації електронні девайси для педагогів нашої громади. Сучасна потужна техніка значно полегшить роботу наших завзятих вчителів і допоможе в ефективній організації освітнього процесу з використанням дистанційних технологій. Інститут військово-морських сил інформує, з першого січня дві тисячі двадцять третього року розпочалась вступна кампанія у вищих військових навчальних закладах, закладах фахової передвищої освіти та військових навчальних підрозділах закладів вищої освіти, військових кафедрах. Юнаки і дівчата, що планують пов'язати своє життя з військовою справою, мають вже починати готуватись до вступу. Комунальні підприємства міста працюють безперебійно впродовж робочого тижня. Надзвичайних ситуацій на території міста не зафіксовано. За інформацією муніципальної варти та поліції, патрулювання міста здійснюється у плановому режимі. Це були основні новини станом на двадцять друге лютого. Бережіть себе та своїх близьких. З вами була Олеся Семчинська. Слідкуйте за новинами першого муніципального. Мирного неба тобі, Україна!